У Лозовій дев'ятнадцятого серпня православні святкують Преображення Господнє, або як ще його називають Яблуневий Спас. Це одне із дванадцяти найбільших християнських свят. Парафіяни храму святого Трифона прийшли помолитися і освятити плоди. Цей день, за біблійним переказом, Ісус явив апостолам свою божественну силу. Він повів апостолів на гору Фавор і там змінився. Його обличчя засяяло, а одяг став білим, як світло. Також апостоли побачили пророків Іллю та Мойсея, які розмовляли з Христом. Свято нагадує людям про необхідність змінюватися духовно. В цей день освячують яблука і інші фрукти.
С праздником, храни Господь! С праздником, храни Господь! С праздником, храни
Яблуневий Спас відзначається церквою з четвертого століття дев'ятнадцятого серпня, після того, як свята Олена звела на горі Фавор храм на честь Преображення Господнього. За Євангелієм, Преображення Господнє відбулося за сорок днів до Великодня. Церква ж перенесла це свято на серпень для того, щоб свято не збігалося з Великим постом. Яблуневий Спас, згідно з православним календарем, припадає на Успенський піст, але починаючи з цього дня дозволяється їсти яблука і інші фрукти, які були освячені до або після святкової літургії.
Всех вас от всей души поздравляем с великим двунадесятым праздником Преображения Господня. Пусть свет Фаворский сияет сегодня для каждого из вас.
З трьох спасів – медового чотирнадцятого серпня, яблуневого дев'ятнадцятого серпня і горіхового двадцять дев'ятого серпня – яблуневий вважається найбільшим. До настання цього свята за традицією не дозволялося їсти ніяких плодів, а після освячення деяку частину врожаю роздавали жебракам. Ще яблуками пригощали всіх присутніх у церкві, хворим передавали додому. Дану традицію вважали доброю справою. На божественній літургії згадуються події Преображення Господнього. Раніше всі одягалися в білий одяг – це колір даного свята. В стародавні часи віруючі обов'язково відзначали яблуневий спас. Напередодні пекли пироги з яблуками, варили варення і пригощали один одного. Вважалося, що після яблуневого спасу починаються холоди і наближається осінь. Прийшов спас, готуй рукавички про запас. Це свято окропляються свяченою водою не лише яблука. Освячуються також фрукти, ягоди, квіти, трави, все, чим багате літо.